Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Полковник Сергій Череватий пояснив, що головне завдання захисників Бахмута – завдати противнику великих втрат і зламати його моральний дух, після чого наші бійці зможуть впевнено вийти у контрнаступ на надламаного ворога. Оборона Бахмута є ключовою складовою майбутнього контрнаступу Збройних сил України, на який очікує українське суспільство. Головне її завдання – стримування ворога та завдання йому величезних втрат. Таку думку висловив шістнадцятого березня речник Східного угруповання З С У полковник Сергій Череватий в ефірі телемарафону. Зараз там відбувається оборонна операція і головне завдання – стримування ворога, завдаючи йому при цьому колосальних втрат. Це провісник майбутніх дій, на які чекає все українське суспільство, заявив полковник. За його словами, українські захисники, завдаючи на цьому напрямі великої шкоди противнику, не лише знекровлюють його підрозділи, а й ламають морально-психологічний стан. Череватий додав, що російські солдати повірили у слова президента Володимира Путіна про те, що кордони Росії не закінчуються ніде. Але на Донбасі вісім місяців вони не можуть взяти під контроль районний центр. І саме бійцями Бахмутського напрямку готується основа для того, щоб наші бригади могли впевнено вийти на цього надламаного ворога та виконати його з України, підкреслив Череватий. Раніше радник глави О П Михайло Подоляк розповідав, що оборона Бахмута на Донеччині досягла поставлених цілей. З С У реалізували план зі знищення основного боєздатного угруповання російської армії, а також виграли час для поповнення власних ресурсів. Він зазначив, що зі схвалення президента Зеленського було ухвалено рішення зробити оборону ключової ділянки фронту пріоритетним завданням. Відповідну стратегію було розроблено українськими військовими відомствами. Що стосується оборони Бахмута, то вона виконала поставлені завдання на тисячу відсотків. Військові реалізували план зі знищення основного боєздатного угруповання противника з одного боку та забезпечили навчання і підготовку десятків тисяч українських військовослужбовців для підготовки до контрнаступу з іншого, заявив радник. Подоляк зазначив, що навіть якщо З С У в якийсь момент відійдуть на вигідніші позиції, то оборона Бахмута для української сторони все одно буде великим стратегічним успіхом і фундаментом для перемоги над Р Ф. Він додав, що рішення про відступ українських сил у Бахмуті не було прийнято. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.